Обрізаю диплоїдні сливи, в мене рядочок тут крайній. Дві справа обрізав, дві зліва обрізав. А такий вигляд вони мали. Ну, знаєте, що слива росте, і в попередньому відео писали, що з верхушкою робить, але е, покажу взагалі на одній гілочці, тому що на ціле дерево дуже довго показувати. Ну, ніби швидко обрізаю. Е, чаша чи ваза, в залежності від сорту сливи, це коли немає центрального проводника, лідера. До на яблуні видно. Центр, е, веретено, обрізка, є центральний лідер, який приймає на себе там зверху силу росту. Ну, але і з ним є чаша знизу. В сливі розподіляю на чашу всю цю силу росту на багато провідників і стараюсь формувати по якийсь аналог, скажімо, кей джі бі. Єдина проблема, що пізно узнав за цю систему і дуже високо почав формувати, як бачите. Бажано стартувати, коли посадили саджанець на висоті тридцять-сорок сантиметрів, тоді буде нижче відповідно, ну і більше плодової деревини сформується. Чаша, значить, видаляю все, що заважає, все, що росте в центр. Ця гілка навісає над нижніми. Оця ось, наприклад, так само росте вверх. Центр освобождаю, перевожу і покажу на цій гілочці. То всі бокові обрізаю, верхушечку питали, ось вона наросла, однолітній приріст, тільки ріжу однолітній приріст. Перевожу на боковушку і прирізаю. Все, що росте всередину, видаляю, що там в центрі, як правило, сонце недоотримує, хворіє, не можна нормально його пшикнути туди всередину, заростає. А в кей джі бі взагалі не передбачені бокові гілки, то всі плоди формуються на плодових цих утвореннях по вісімнадцяти, двадцяти чотирьох або більше центральних гілках. Так, друге обрізаю, зменшую кількість, щоб потім не нормувати. Всі вовчки так само видаляю. Ось однолітній приріст. Так само перевожу, вибираю один, який мені потрібно, прирізаю його, а зайві видаляю. Далі працюю з цим сегментом. Центр же ж зрізав, тут на живець обрізав комусь. Обрізаю всі гілочки, які ростуть всередину.
Перевожу на бокову, її прирізаю, всі інші також вкорочую, великі видаляю. Така обрізка працює тільки з однолітнім приростом. Це все, що наросло минулого року. Після обрізки знизу сформувались плодові утворення. Тепер після цієї обрізки на цьому сегменті гілки сформується, а вище буде рости така мітьолка, як там, яку буду в слідучому році вже прирізати. Так, цей сегментик обрізаю, перевожу, висоту тримаю на одному рівні, обрізано. Тут однолітній видаляю, щоб не було лишнього. Однолітній приріст на зовнішню бруньку прирізаю. Отакі гілочки, там буде, ну, зав'яжеться тридцять-сорок е, маленьких сливочок, смисла їх немає, тоді ходи нормуй. А на залишених будуть великі три-чотири гарних. Тут Рубі Кранч, Анжеліна, ну, за сто грам Рубі Кранч, а то й більше виростає. Так, однолітню обрізав. Все, таким чином повністю все дерево обходжу і виходить така обрізка, тільки однолітній. Якщо двохлітній обрізати, то двохлітній можна обрізати, ось, наприклад, тут, з переводом на однолітню. А якщо однолітній, то можна без переводу залишати якусь брунічку верхню. Таким чином формується, формую в себе. Я нікого не заставляю, але мені так удобно. Можна хорошо обробити дерево, все видно. Як бачите, зараз доріжу її. Тоді яблуня, тоді персики, нектарини, все, якщо цікаво, то покажу в подальших відео, як я ріжу. Теж чаші, ну, мені цікаво чаші, я не хочу з стрімянками бігати, тому таке формування мені підходить. Хоча, звичайно, на веретені можна було б набагато більше насадити. Але і персики з часом зімкнуться, як кажуть, і займуть весь простір. Сливки обрізані. Ну, до речі, на таких утвореннях, які йдуть біля гілок, формуються найкращі плоди. Дякую.